Так, друзі, всім привіт! Зараз їдемо по дорозі на дачу. Е, в нас кілометр від дачі, вже розквітло одне поле соняха, де повністю головки повідкривались. Ну, він якийсь такий весь маленький, що навіть не можу передати. Красунька моя. Ще тільки починає, починає, ну, головки повикидували, тільки розпускається соняшник. Так, зараз будемо проїжджати. У нас тут поле, он по прямой поле ще. Будемо зупинятися, буду показувати, що в нас далі за ситуація іде з соняшником. Так, друзі, показую. Ось нас їдемо, проїжджаємо. Зараз ямку зловимо. Так, бачите, тут нічого, нічого ще взагалі не розквітає.
Колоски.
Так.
Колоски, колоски, колоски. Заплети тобі, мама.
Так, ось іще у нас попереду сонях.
Оп.
Так, сонях, машини їздять тихенько. Бачите, також тільки починає. Щось він в один термін весь починає квітнути.
Ага.
Так, друга передача. Так, це у нас соя, здається, поле з соєю. Так, гляньте, а це в нас також поле з соняшником. Якщо вже там, зараз зупинюся. Дивіться, якщо, наприклад, там я вже показувала, там уже у нас були через одну головку вже е, сімочка була відкрита, то на цьому полі, гляньте, він взагалі короткий. А ну, котусь, потримай. Зараз. Взагалі, бачите, який він короткий. Ну, взагалі маленький, сантиметрів п'ятдесят, ще навіть головка не зав'язується.
Мама, Анатолий. Анатолий, вот свое убери.
Так, сіли ми.
Так, гляньте, взагалі, це не соняшник, це якісь, не знаю, кущики.
Ні,
Та я знаю, що це, синок, соняшник, але він такий маленький. Привіт, доцюнь! А ну вийшов. Так, біля дому теж ще. Не, не. Так, і що тут наші дівчата? Працюють? О, та, працюють.
мама, можна ми зараз вийдемо?
Зараз, зараз, синочку. Так, дівчата всі в роботі. В роботі. Працюють. Зараз подивимось до них. У нас зараз буде насищений робочий день на пасіці.
Мам, що будемо робити?
Ми будемо на річку їхати, будемо їхати на річку,
Що далі?
а потім приїдемо, будемо свої,
А?
свої растіння садити. Так, мотаються дівчата, працюють.
Мам, я візьму матрас. Мам, ящерка.
Ящірка де? А ну лови.
Блін,
Де?
вона тут була. Вона забула.
Так, а тут що в тіньочку, дівчатка?
А ось вона, ось.
Лови, лови, лови.
Ні, я не боюсь, мам.
Ти боїшся, зараз би Емілія її зловила.
Покажи, подив, покажи, покажи, покажи.
Де?
Окей.
Де? Не бачу.
Сядь, сядь, сядь.
Де?
Там трохи.
Вона убіжала. Так, гляньте, як дівчата гудуть.
Ось вона.
Літають дівчата. Молодці, працюють. І гляньте на мою. В купальнику, ой, в купальнику й по пасіці. Давай швиденько, бо льот зараз іде.
Полет?
Ну да, бджілки мотаються. Ти ж зараз будемо, зараз підемо на річку, покажемо, яка в нас природа, яка в нас красота.
Есть хочу идти.
Ну гляньте. Ну не рай.
Перчина, яка в нас виросла, гляньте. Зразу скажу, кому подобається моє відео, дивіться, буду вдячна за підтримку. Кому щось десь не подобається, ну, проходьте повз. Ми показуємо тут своє життя, як ми живемо, як ми розвиваємо пасіку, як вирощуємо помідорчики перші в житті. Мене гляньте, грони які. Красота. Це я. Це кабачок чи цукіні, чи як їх правильно. Я все життя в місті прожила, то перший рік взагалі посадила. Так, це вже повиривати. Базилік росте в нас, волошки. Гудуть дівчата, працюють. Це жарко дівчаткам, гляньте. Па. Повилазили. Бо жара, температура повітря зараз уже, е, я знімаю ролик майже о шостій вечора, і в нас температура тридцять чотири градуса Цельсія. Ну, дуже спекотно, дуже гаряче. Гляньте, яблука які вже. Ні, це круто. Так, ну що, поїхали на річку. Це ми спустилися з гори, недалеко біля дачі. І їдемо по полях.
Ма, туда покажи.
Да, гарна природа в нас.
Машина. Давай,
Чорною мордою моя Одеса. З тобою добре так. Мої... Так, тихенько. Оп. Надо джипа куплять, щоб гасать тільки так по полях. Підожди, куди? А, сюди. Гляньте, яка краса.
Все. Приїхали?
А, я фото сниму. Мира.
Так.
То. А мене?
А ну давайте, пішла, я покажу, яка в нас краса на дачі тут, дивіться. Гляньте. Сама краса в тому, що тут нікого немає. Рідко, коли є тут хтось знаходиться. Дуже круто, що можна посидіти е, в холодочку. Пляжик, пляжик, гляньте, яка краса. Гляньте, тіньочок, взагалі краса. Це ставити можна качелька кататися діткам. Зона барбекю, столик. Так, а ну не біжіть, круг надуй спочатку. Там качеля, там альтанку збудували люди. Емілія, не лізь, не лізь без круга. Гляньте. Та не Одеса, а Полтавщина. Та вони тебе чіпають. Що, чиста водичка? Та, чиста.
Мама, а можна тобі? На тобі покатаюсь? Мам, надуй.
А? Зараз надую. Так, ну що, завершуємо трансляцію поки що. Гарного нам відпочинку.
Мам! А, Емілія! Мам! А ти чого?
Так.
Мам!
Зараз. Давай, ставляємо. Опа. Так, де ложки?
О!
Що мать наготовила?
Мама, стой! Моя
Дось, не оце його.
це щоб не улетіло. Що?
Чи пішли за столик сядемо?
Куда це?
Отуди.
Да, туди? Давайте.
Отуди, отуди пішли, там лучше.
Куди?
Отуди, в лісок. Пішліть.
А будь.
А?
Не будь.
Я не брала.
М.
Ну, мать босяком.
М.
Як? Мама, да, тарзанка?
Тарзан... Це, це ж не тарзанка, це ж качеля. Он доску ложиш і катаєшся.
О, давай попробуем, мам.
Ну, попробуємо, поїмо і оцей. Пішли, сюди, дід. Та куди ти?
А, вот.
Да. Гля. Ну не краса.
А тут...
Ну що, смачного всім?
Да. Нажала уже.
Пальчики. Так, оце в нас лаванда. Робимо ми в цьому році садили лаванду. Отак вона випустила квіточки. Зараз ми беремо її всю гарно отак обрізаємо, щоб на наступний рік були великі-великі круглі кущики.
Маме пальчик чуть-чуть уж.
Нічого страшного. Все. І отакий у нас виходить обрізаний кущик лаванди.
А мне пальчик чуть-чуть.
Так, йдемо далі, обход території. Це малина в цьому році посаджена пару місяців тому, вже дала нам перші плоди. Так, смородина не дала.
І першу малину.
Кущі лаванди. Да, малина, диви, яка гарна.
Мама.
А зараз пішли, я покажу. Пішли, Досюнь, покажу тобі. Пішли, зірвеш ягодку. Лохина, гляньте, кущик цьогорічний, в цьому году вродив, гляньте, які великі ягоди. Гляньте. Отак, стій, Досюнь, стой тут. Підожди, не рви, не рви. Це е, сорт лохини називається Blue Gold. Темненькі рви.
І, і буду.
Да. Ось ще дві і оцю одну. А ті хай ще три, п'ять штучок буде на кущику. Отак, да? Перші врожаї, клас.
Мама, а чому можна, що вона?
Ні-ні-ні, вона буде кисла ще. А волошки як гарно в нас цвітуть. Ти гля. Метіола пахне, гля волошки. Красота. Так, ну що я хочу сказати? Ми вже попрацювали, вже їдемо додому. Всім дякую за увагу, хто продивився ролик. Моя красунька шов... шовковиці наїлася, плодів на пасіці, бо вже дев'ять вечора, темніть починає. Бджілки вже посідали. Ну, до нового відео.
Сейчас покажу.
Всім пока!